Дуже різні типи міграції. Припустимо, коли жінка виїхала в лютому двадцять другого року і вивезла дітей, чи сама виїхала, це одна річ. Коли чоловік переплив Тису, це зовсім інша річ. А таких дуже і дуже багато. Нам треба вивчити структуру міграції, що являє собою міграція зараз, з віковою, віковою пірамідою, з доходами, освітою. Після цього треба буде прийняти дуже важке рішення щодо амністії, чи навпаки відмові у амністії тим людям, які виїхали незаконно. Перетин кордону України донедавна не являв і зараз не являє собою кримінального злочину. Це адміністративне правопорушення. Але залишення військової частини – це вже кримінальний злочин. І ми знаємо, скільки людей, які, залишивши військову частину, нелегально перетнули кордон України, опинилися за межами. І таким чином треба думати, що робити з їхнім кримінальним правопорушенням. Аж до того, що, можливо, доведеться провести референдум з цього приводу. Тому що я не впевнений, що Верховна Рада візьме на себе, ну, майбутнє скликання, візьме на себе рішення про, або тоді можна ще про оголошення амністії тим, хто вчинив це правопорушення. Можна тоді піти шляхом масового помилування президента. Тобто, коли президент приймає рішення, але це вже після вироку суду, президент приймає рішення про масове помилування з цієї, для тих людей, які вчинили це правопорушення. Якщо ми розберемося з цим, це дуже важливо, тому що часто ці люди глави сімей. І це основні працюючі люди в родині. Далі робочі місця. Що ми можемо запропонувати по робочих місцях, по житлу, по свободі підприємництва, по навчанню, перенавчанню, підвищенню кваліфікації, доступності медичних послуг, доступності дитячих закладів і таке інше. Це наступний зріз проблеми. І після цього от, вже можна думати, чи повернуться ці люди. Можливо, амністія капіталів, тому що у нас чимало корупційних капіталів в Україні, і ми бачимо, що антикорупційні органи працюють і часто працюють дуже ефективно. Тому провести амністію капіталів, ну як це робилося в багатьох країнах, от ти сплачуєш там таку-то суму в державний бюджет, і ми тебе не питаємо, звідки в тебе ці гроші. Але це про гроші. А якщо йдеться про землю, припустимо, захопили землі рекреаційних фондів, заповідних фондів, незаконно збудували в охоронних зонах гребель на річках. От треба дати відповіді на всі ці питання, що являтиме собою бізнес-середовище в Україні по війні. Ну тут ще дуже важливо, як завершиться війна, яким миром вона завершиться. Якщо це буде однозначна перемога, це один моральний клімат в суспільстві. Якщо це буде, ну, умовно скажемо, нічия, так, тобто це інший моральний клімат в суспільстві. Якщо е, якісь країни визнають, що Україна програла цю війну, це інша річ. Тобто, от в залежності від цих всіх чинників можна буде говорити про повернення, про мотивацію до повернення цих людей. Ну,